Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенька замітка порівняння. У нас сильний туман і можна порівняти, як показує бінокль, який синить, нейтральний бінокль і бінокль, який жовтить. Яка ж різниця? Не звертайте увагу, що тут кратність 10, а тут великий діаметр об'єктива, велика апертура. Не дивлячись на це, атмосфера настільки мутна, що ми не впремося в роздільну здатність жодного з біноклів. У нас картинка буде мутна у всіх біноклях, але подивимося, як що виглядає. Ну і глянемо, як виглядає синій бінокль, японський, який синить. Ось так виглядає картинка у бінокль, який синить. Ну, окрім того, що він синить, в принципі, розрізнити можна багато чого. Тепер глянемо у бінокль, який жовтить. Картинка в туман на око дійсно приємніша у бінокль, який жовтить. Немає такої синьої пелени, але зверніть увагу, контраст на деревах гірший. Тобто розрізнити формально можна менше, ніж у бінокль, який синить. Це не стосується того, бінокль синить чи жовтить, це стосується, скажімо так, вузькосмуговості тонування бінокля. Тобто, якщо він дуже-дуже сильно жовтити буде, він буде теж чіткіший в туман. Так само, якщо бінокль дуже-дуже синити буде, він виділяє вузьку смугу у спектрі, він теж буде досить чіткий. Але приємніше все-таки дивитися у бінокль, який жовтить, ніж у бінокль, який синить. Знову глянемо Одюбон. Ось така картинка в Одюбоні. Після жовтого зразу є такий певний неприємний ефект від синеви, але якщо очі привикають, то видно, що на деревах більший контраст, і ви можете більше розрізнити елементів, ніж у ЗОМС. Тобто все одно бінокль, який більш контрастний, навіть при тому, що він синить, він все одно буде показувати більше деталей. Ну і глянемо новий крутий SVBONY SV202 1042 із нейтральною кольоропередачею. От він і не синить, і не жовтить. І при тому, що в нього чіткість найкраща і найкраще просвітлення, він найбільш контрастний і яскравий серед всіх трьох біноклів. За рахунок того, що він ловить весь спектр однаково, в нього не настільки гарна Не настільки гарний контраст на деревах, як міг би бути, тому що весь спектр розсіється і створює отаку димку, муть. Тому в туман нейтральні біноклі показують найгірше. Тому на нейтральні біноклі завжди ставлять фільтри, щоб відтонувати зображення або зелені, або жовті. Тому що око людини чутливе до жовто-зеленого спектру і довго дивитися саме в теплі біноклі приємніше. Тепер дивимося в даний бінокль. В нього велика фора над Одюбоном, тому що Одюбон має старе одношарове нещасне просвітлення, він синить, а даний SVBONY має супер круте просвітлення. Але якщо подивимося в, знову ж таки, Одюбон, який синить, він темніший. Но гляньте, розрізняються деревця набагато краще, ніж у SVBONY. Це працює саме в туман. І якщо ми глянемо знову ж таки в теплий Зомс, картинка для очей дуже приємна. Немає цієї пелени. Це справді так є, але зверніть увагу над будиночком зверху зліва, там суцільне місиво, тобто дерев, різниці між деревами нема, не видно. Але в такий бінокль дійсно довго спостерігати приємніше, ніж у синій та нейтральний. От такий прикол в туман. Ну і глянемо ще різкість в центрі, як показує наш синій Одюбон. Ось таке зображення в Одюбона. Пам'ятаємо, що там дуже сильний туман. Отак видно деревця. В дуже, скажімо так, якісний мікроконтрастний бінокль, хоч він і синить. Тепер глянемо у SVBONY 10-кратний. В принципі, чіткість в нього хороша, в нього нове просвітлення. І деревця розрізняються, в принципі, приблизно так само, але пам'ятайте, що тут просвітлення ну просто на три голови краще, ніж в Одюбона, а показує він нічим не краще. Також видно, хроматизм стріляє свибонівський. І по цвіту, і по хаті, он видно, підмальовується. Ну, от така картинка у нейтральному біноклі. Нагадаю ще раз, у бінокль, який так виглядає у бінокль, який синить. Видно, що він темніший за рахунок того, що старе одношарове просвітлення. Зверніть увагу, на деревах контраст кращий, хоча SVBONY світліший, але тут такий більш перепад яскравостей на деревах. Ну і глянемо те, заради чого ми всі тут зібралися. Наш Зомс.
Теж досить непогана різкість в туман. В принципі, можна дивитись. На деревах видно, що контраст погірше. От воно там збивається в таку кашку, і очима, коли дивитись, якби там хтось пройшов ззаді, ну дуже погано видно, така сіра, сіра пляма на сірому, скажімо так. Але дивитися реально довго приємно. І в таку теплу картинку в туман можна дійсно дуже довго спостерігати. Ну що ж, друзі, пишіть, що ви думаєте на рахунок теплих чи холодних біноклів, що кому подобається. Всім пока!